Рушаймо, браття, велиться дорога, наряда не хвоємо не У кого серце живе, йдемо в дорогу, всі українські села завели. Не дивіться, що в нас золота немає, що замитінні, зачулили шлях. Найкращий дар, коли народ складає, любов і віру, бої в тепляне. А як прийшли до тої хати? Ось не віруємо, то не ходимо, та дивиш невіра ще вигод, бо може він на біленці, ой народився, по слованці, ось як люди, шахта робимо, ти почати весь раді Баточки три дні, луках лунаємо, баточки три дні, луках питаємо, а новини, піла поступаймо, ти бачка грає, хресту сігаймо, по заспіваймо, гори долини, щоб заселили всі полонини, і полонини. Oj, jak dzirka jest po lasej, po rze, co gratałeś na ziemmyczka, co pusty polach złotce myczka, co pustej kolos budę do Тут тут народився радіє. Наша країна його прославляє. Само Україні! Христос, дивіться, наші відшиванки, малі за великі. Для бибули це голову, здорові, як цвіки. смики, дебила минула і жаба не писла. Бо нічим не журились і добре ся мали. Щоб ви такі файні були, гей би тись кусали. Щоб ви глищі не мочили, лиш сонечко гріло. Гей, би вам ще сотку років наліво портіло. Лети ж наша віншуванко.

Тут тайменскивают, по дояв, олий як все сміркує, бойка танцює, гусо, поста, Єгу сопредита, раро, людь, український села, то та сина була слева, тут та й лендрістиваю. Hvala да, Христос,